Зеленський вийшов із дуже емоційними словами через атаку на Полтаву. Сказав дійсно несподіване. Рашисти ударили балістичними ракетами по місту. Постраждало багато людей. Президент дав важливе доручення після цього удару. Вражаючі заяви зробили і Міністерство оборони, і раптово Мар'яна Безугла, яка сколихнула Україну своїм дописом про трагедію. Про це далі. Вітаю вас. Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Президент України Володимир Зеленський відреагував на жорсткий удар рашистів по території учбового закладу у Полтаві. За його словами, було влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами. Багатьох вдалося врятувати. Більш ніж 180 людей трьохсоті. Зеленський наголосив, що доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції.
Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського, необхідні зараз, а не колись.
За даними Міністерства оборони України, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотами швидкісних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована одна з будівель інституту, проте завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 осіб, з яких 11 деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують роботу. Висловлюємо щирі співчуття родинам. Ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. Закликаємо всіх зберігати спокій і довіряти лише офіційним джерелам інформації, наголосили у відомстві. Ну а ми зазначимо, що перед прильотом у телеграм-каналі Повітряних сил повідомляли про ракету у напрямку Полтави. За кілька хвилин до вибуху в області оголосили повітряну тривогу. Про це з'явилося повідомлення на каналі керівника обласної військової адміністрації Пилипа Проніна. Згодом полтавські телеграм-канали опублікували кадри з ймовірного місця удару. На них видно, як над містом здіймається дим. Водночас у російських пабліках почали ширити інформацію про удар по корпусу 179-го навчально-тренувального центру військ зв'язку Збройних сил України. Одна з ракет, як стверджує провоєнний російський телеграм-канал «Донбаський партизан», начебто влучила у будівлю навчально-адміністративного корпусу. Ще одна зруйнувала їдальню на території закладу. Тим часом заступниця комітету Ради з нацбезпеки та оборони Мар'яна Безугла у Фейсбук натякнула, що в Полтаві сталося щось погане. Цитую.
Полтава. Шикування в 128-й бригаді нічого не навчило, ніхто не покараний. Залужний, Сирський, Павлюк все тоді порішали. Маємо повторення і повторення трагедій. Де межа? Написала Безугла. Варто також сказати, що рашисти поширювали у соцмережах інформацію, що вразили особовий склад училища зв'язку у Полтаві під час урочистого шикування. Пізніше вони почали писати про влучання в будівлю навчально-тренувального центру військ зв'язку в Полтаві, але про шикування вже не згадували. Своєю чергою, колишній заступник міністра у справах тимчасово окупованих територій Георгій Тука теж зазначив, що ворог ударив по Полтаві у той час, коли відбувалося шикування. Цитую: «Коли я побачив оголошення про концерти в різних закладах, де одночасно збираються тисячі людей, у мене завжди виникає одна думка. А може, варто заборонити це на рівні закону? Рано чи пізно це має завершитись неприємностями. Те саме стосується і шикування воєнізованих підрозділів», написав він. Що ж, будемо слідкувати за новинами щодо удару по Полтаві, а поки поговоримо про те, як новомобілізовані українські солдати посилено готуються до бойових дій у спробі стримати натиск Москви. Видання BBC побувало на секретному полігоні в Чернігівській області, де проходять тренування, і поспілкувалося з українськими новобранцями. Як пише видання, найбільш вражаючим аспектом є вік новобранців, більшість з яких на вигляд близько 40-50 років. Один з новомобілізованих, Ростислав, який ще місяць тому був водієм, а тепер може опинитися на російській землі у Курській області, заявив, що вважає український контрнаступ правильним рішенням. Цитую. «Подивіться, як довго вони були на нашій землі. Ми так довго чекали, що повинні щось зробити. Не можна сидіти, склавши руки, поки вони захоплюють нашу територію. Що ми тоді будемо робити?» – сказав він. Максим, 30-річний будівельник за професією, який виглядає наймолодшим із солдатів, зазначає, що посилені тренування дуже важливі, бо допоможуть на передовій. Цитую. «Нам потрібно тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися. Чим більше ми будемо тренуватися, тим більше ми дізнаємося тут. Це допоможе нам на передовій», каже він, додаючи, що ми готові захищати свою землю на Донбасі або у Курській області. У розмові з кореспондентами BBC український командир із позивним «Шторм», 22-га механізована бригада, якого перша увійшла на територію Курської області, відмовився прогнозувати, як довго вони пробудуть на російській території. Цитую. «Ми виконуємо наказ. Ми будемо там, поки нам скажуть. Якщо в нас буде наказ рухатись вперед, ми зможемо дістатися до Москви. І ми покажемо, що таке Україна і які наші хлопці справжні козаки», каже він. Водночас військовий аналітик Євген Дикий прогнозує, що Покровськ стане черговим містом-фортецею. За словами Дикого, зараз ворог просувається до Покровська, оскільки в полях його дуже важко зупинити.
Цитую. «Те, що ворог підійде до Покровська, на жаль, так. Я поділяю песимістичні прогнози, що підійде він до Покровська. Боюсь, що це питання одного-двох тижнів. Але це зовсім не те саме, що він візьме Покровськ. Нагадаю, що до Часового Яру, який менше за Покровськ в рази, ворог підійшов 4,5 місяці тому. І за ці 4,5 місяці сам Часів Яр він так і не пройшов. Десь приблизно 2/3 він реально контролює і просувається зі швидкістю один будинок за кілька тижнів, зазначив військовий аналітик. Він переконаний, що боїв за Покровськ нам не оминути. Але в міській забудові, саме в близьких боях, коли йдеться за кожний квартал, кожний будинок. В цьому ми завжди були дуже сильними. І оборона саме населених пунктів всередині населених пунктів – це абсолютно інша історія, ніж триматися в чистому полі, де ворог виносить кабами всі оборонні позиції, зауважив Дикий. Він нагадав, що місто Бахмут, яке по розміру цілком порівняне з Покровськом, рашисти брали 10 місяців, значно менше Авдіївку брали 4 місяці, тому так, боїв за Покровськ нам не оминути, тому цивільне населення треба вивозити, але з цього абсолютно не витікає, що Покровськ впаде. Просто Покровськ стане, на жаль, черговим містом фортецею. Але тримати це місто фортецю можна буде місяцями, можна півроку, можна рік. І в мене немає жодних підстав вважати, що буде не так. До Покровська вони дійдуть, впруться, і так їх можна тримати дуже довго, наголосив Дикий. Окупаційні війська просуваються в напрямку Покровська Донецької області. Вже у вересні Україна може його втратити, пише The Telegraph. За останні 3 тижні окупанти просунули щонайменше на 5 миль, біля 8 кілометрів у напрямку міста. Окупанти наступають вздовж залізничної колії, яка забезпечує прикриття для їхньої піхоти. До минулого вівторка вони захопили третину Новогродівки, міста, розташованого на цій залізничній лінії. До п'ятниці Новогродівка повністю впала. Зараз рашисти намагаються обійти передмістя Мирнограда, де міське середовище може їх сповільнити. Вони намагаються прорватися через цей фланг, по суті, вздовж траси. На Покровській їм це вдається. І дуже успішно, розповів один із українських командирів у коментарі виданню. Український же центр оборонних стратегій прогнозує, що рашисти, ймовірно, досягнуть міста до середини вересня. Для України це не дуже хороші новини, наголошують автори матеріалу. Покровськ є стратегічним вузлом, через який проходять автомобільні та залізничні шляхи, що забезпечать життєдіяльність українського гарнізону, який утримує фронт у інших частинах Донецької області. Найбільш пряма дорога між Покровськом і Константинівкою вже занадто небезпечна для використання, ймовірно, буде перекрита в найближчі дні або тижні. Цитую.
Якщо Покровськ паде, це серйозно ускладнить логістику для українських військ навколо Торецька, Часового Яру та фортечної агломерації Слов'янська, Краматорська та Константинівки, пояснює видання. Окупанти також розширюють свої угруповання на флангах. Напередодні повідомлялося про бої на околицях Селидового міста на південний схід від Покровська. На схід від міста, зліва від українських сил, окупаційні війська ввійшли в Красний Яр і Гродівку. Ці кроки загрожують оточенням великих ділянок українського фронту на півночі, навколо Торецька і на півдні, навколо Курахового. Іншими словами, рашисти готові захопити значну територію Донецької області, одна з їхніх заявлених цілей війни, що ставить під загрозу решту українських плацдармів і загрожує наступом у напрямку Дніпра. Однак битва ще не завершилася. Українські джерела стверджують, що рашисти несуть рекордні втрати на Покровському напрямку і що вони не зможуть довго витримати нинішні темпи просування, пише The Telegraph. Ну а наостанок поговоримо про приємне. Захисники нашої країни мають успіхи під містом Покровськ Донецької області. Кадри з геолокації, які були опубліковані в понеділок, 2 вересня, свідчать про те, що українські воїни відновили позиції на південному заході Новогродівки, південно-східніше Покровська. Про це повідомив Американський інститут вивчення війни. Цитую. Українські сили нещодавно відновили втрачені позиції на південний схід від Покровська на тлі тактичних успіхів РФ в цьому районі, що тривають, зазначили аналітики. За відомостями Генерального штабу Збройних сил України, на Покровському напрямку окупанти концентрували атаки біля Новогродівки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!